Усім привіт, мої любі друзі, я вас дуже за вас тримаю кулачки. Урок номер п'ять. Спрощення вираження. Тобто сьогодні ми будемо з вами на уроці спрощувати вирази. Сьогодні я вас хочу навчити, як правильно скорочувати вираз. Друзі, нема нічого складного. Давайте розберемося. Мінус К, мінус дев'ять джі, плюс шість ка та плюс п'ять джі. Друзі, нічого складного нема, просто звертаємо увагу. Скільки у нас букв К? Дві. Ось я бачу, мінус К я бачу і плюс шість ка. Ну, G у нас також є, ось тут дев'ять джі у нас є і п'ять джі. Тут нічого складного нема, так? Нам треба порахувати мінус К плюс шість ка. Друзі, не хвилюйтеся, представте, що це як К, це просто мінус один плюс шість. Мінус один плюс шість це п'ять. Тобто немає нічого складного. Мінус К плюс шість ка, мої дорогі друзі. Давайте я запишу вираз. Вираз а, якось так іти в мене. Так, давайте я перепишу, друзі. Ось бачите, дорівнює так. Мінус, дивіться, мінус К, бачите? Далі плюс скільки? шість ка мінус дев'ять джі плюс п'ять джі. Мінус К плюс шість ка ми вже вам, я вам сказав, розповів, це п'ять ка. Далі, мінус дев'ять джі. Ми маємо мінус дев'ять джі. Мінус дев'ять джі. Так, мої дорогі друзі, тут я трішки підтер. Ну, просто ось так, ось так. Мінус дев'ять джі прибавити треба п'ять джі. Тобто представте це, що це як мінус дев'ять, просто прибавити п'ять. Це мінус чотири. Правильно, мінус чотири джі. І це буде наша відповідь. У нас така відповідь є, і це відповідь номер чотири. Так, друзі, приклад номер два. Також нічого складного нема. Бачимо G і G. Просто записуємо G плюс шість джі мінус сім ка плюс дев'ять ка. Друзі, почерк, так, в мене почерк великий. Ну, я думаю, ви все, в принципі, зрозуміли, так? Нема тут такого нічого складного. Ну, друзі, ну немає.
Тут, коли не знаєте, не хвилюйтеся, і все у вас вийде. Просто не хвилюйтеся. Тобто у вас все обов'язково вийде. Ну, представляєте G плюс шість G. Тобто це сім G, тут це G, це просто G, це одиниця. Тобто будь-яка там буква, там А, Б, це просто одиниця. Цю одиницю ви прибавляєте шістку, це сім. Просто дописуєте буковку G. Тут взагалі немає нічого складного. А ось мінус сім ка плюс дев'ять ка. Ну тут треба подумати. Тут треба немного подумати. Я думаю, ви з цим би упоралися. Тобто мінус сім плюс дев'ять це два. Тобто сім джі плюс два ка. Наша відповідь. Це відповідь номер один. Номер один наша відповідь, і вона абсолютно вірна. Далі. Задача. Девочек в классе в семь раз больше, чем мальчиков. Количество мальчиков X, сколько девочкам, девочек в этом классе. Ну, дивіться, от, дівчат у сім разів більше, ніж хлопців. Тобто скільки хлопців? Хлопців X. Ось хлопці це X. Дівчата. Дівчата це X плюс. Ой, не плюс, вибачайте. Якщо було на сім, тоді плюс. А так в сім разів більше. Це велика, друзі, різниця. Ось я вас е, прошу все-таки не плутатись. Тобто це маємо ми х помножити х на сім. Тобто це, ну, сім ікс. І ось ми відповідаємо на наше питання. Ось дівчат сім ікс. І це абсолютно вірно. Тобто, знаєте, тут головне, знаєте, знаєте, уважно читайте условия задачі. У вас це обов'язково вийде, тому що ви неймовірно розумні, мої шановні друзі. І я вас вірю. Далі. Спрощення виразу. п'ять джі. Знову та сама історія, нічого складного. Бачите, ось G, я його обвів. п'ять джі і дев'ять джі. Усього це, тобто ми маємо прибавити п'ять плюс дев'ять, це чотирнадцять. чотирнадцять джі. Далі К, мінус дев'ять ка плюс мінус дев'ять ка мінус дев'ять ка. Це абсолютно дуже легко. Воно все тут дуже, дуже чітко е, записується. Е, чотирнадцять джі ми маємо просто-напросто відняти вісім ка. І це відповідь номер три. Тобто у них спочатку К, тобто вони спочатку дев'ять, мінус дев'ять ка, мінус дев'ять ка, у них мінус вісімнадцять ка і плюс чотирнадцять джі. Ну, ви знаєте, без різниці. І так, і так воно вірно.
Ой, до речі, ще одна задачка. Ноутбук стоїть вісім раз дорожче за телефон в магазині електроніки. Ціна телефона Y. Скільки стоїть ноутбук? Ноутбук стоїть в вісім раз дороже телефона. Ну що це значить? А, скільки у нас ціна телефона? Y. Та сама історія, друзі. Та сама історія, мої дорогі друзі. Ну, телефон це Y, тобто телефон це Y, але ноутбук. Ноутбук у нас X ми множимо на вісім. Тобто це вісім ікс, розумієте? Ну, вісім ігрек. В нашому випадку вісім ігрек. Просто це я вже звик писати X. Тобто нічого з того нема. Ви бачите, вісім раз дорожче. Бачите, телефона Y. Скільки стоїть ноутбук? Якщо він вісім раз дорожче. Тут нічого складного, тут вісім просто множити на Y. Нічого складного. Ви дуже розумні. Так, наступне. Мінус два ігрек, мінус п'ять ігрек. Ну, я думаю, можна одразу. Я знову обводжу. Ось вони, ось вони, ось вони всі такі добре, такі числа. Мінус два ігрек, мінус п'ять ігрек це мінус сім ігрек, мінус сім ікс плюс п'ять ікс це мінус два ікс. Тобто тут мінус два ікс мінус сім ігрек, воно тут дуже добре записується. Це абсолютно вірно. Далі, та сама історія. Ви головне, знаєте, ось так обводьте, знаєте, чисто для себе. Ікси з іксами, y з y. два ікс плюс дев'ять ікс дуже легко, одинадцять ікс. Отут взагалі тут дуже легко. Y плюс дев'ять ігрек це десять ігрек. О, також відповідь це остання. Тут воно дуже-дуже гарно йде. І останнє, і останнє це знову задача. І мені здається, що вона вже у нас сьогодні була. Була. Так, була така у нас задача вже. Чи не було? Ну, друзі, давайте все одно поясню. Дівчат. Дівчат у шість разів більше, ніж хлопців. Хлопців х. Тобто це х множити на шість. Ну, тобто це шість ікс. Це дуже легка задача. Я думаю, ви б з нею б впорались. Тут нічого тут складного нема, мої дорогі друзі. Я думаю, у вас все вийде. Ви дуже розумні, я вас буду тримати за вас кулачки. Друзі, я, я, я вас, я, я, я вас вірю. Я вас буду вірити, ви неймовірні, розумні. Давайте, друзі, всім до побачення, всім пока.